Челендж мінус п'ять кілограм за сім днів. Сьогодні перший день, і в мене по плану жорсткий дефіцит калорій і двадцять тисяч кроків на день. Важу я вісімдесят один кілограм, і сьогодні у мене маршрут від Щасливого до Луцького кільця. На годиннику дванадцята тридцять, я ще нічого не їв, і першим ділом я, звісно ж, іду поснідати. Я з'їв половину круасана з телятиною, і це приблизно двісті п'ятдесят калорій. Перші три тисячі триста кроків я зробив, навіть не виходячи з Щасливого. Тут я ще йду, і в мене немає навіть одишки. Єдине, що погано, це я йду без наушників, бо вони мене недавно не їбнулися, і мені трохи скучно. До центру я дійшов досить таки швидко, але я вже по собі замітив, що я трохи замучився. Понятно, що я зупинятися не збираюся і йду далі. Зробивши майже сім тисяч кроків, я вирішив зупинитися. Так як на цьому етапі в мене вже почалася одишка і думки про те, що ну його все нахер. До речі, постійно, коли я ходжу по цій вулиці, мені дають такі рекламки, я їх постійно викидаю. Я вже дійшов до пивзаводу, і тут я вже розумію, що мені вже важче йти. Я рішив постояти раком на вулиці. В принципі, мало помогти, але не помогло, і я пішов далі.
Ёб твою мать.
У мене таке відчуття, що я хожу десь по горам, а не по місту. Бо рух в Рівному – це верх або вниз, хоча називається місто Рівне. Я вже зробив перші десять тисяч кроків, і це вже як-не-як, а половина шляху. До Луцького кільця, в принципі, залишилось йти недовго, і я вирішив ще зайти в А Т Б, взяти Кока-Колу і сир творожний. Сів на зупинці поїсти, і під час того, як я знімав, як я їм, на мене дивився цей малий. Я з'їв сто вісімдесят грам нежирного творога, а це сто п'ятдесят калорій. Після того, як я знову поїв, мене знову стало більше сил, але це було ненадовго. Мотивувало лише те, що до Луцького кільця залишилося йти взагалі недовго. І ще чуть-чуть, і я вже тут. Але сталося те, чого я не очікував. Я думав, я дойду до Луцького кільця і зроблю цим самим двадцять тисяч кроків, хоча я зробив дванадцять тисяч. І при цьому всьому в мене розрядилася моя дудка, і на телефоні було п'ять відсотків. Коротше, я пішов, зняв готівку і сів на маршрутку і поїхав домой. В загальному я зробив чотирнадцять тисяч кроків, що я вважаю теж непоганим результатом. Підписуйтесь, завтра буде друга частина.